Всім привіт! Це відео по ігрі з AliExpress, там де можна безплатно отримати подарунок товар. Писали мені в коментарях, де я знімав, як купляти за монети люди. Вова каже, коли пройдеш той рівень, зніми відео, чи реально вони щось пришлють, чи не пришлють, чи можна щось виграти, чи ні. Зараз ми сьогодні це все діло провіримо, я вам покажу, так що ви підписуйтесь на канал. А ми сьогодні спробуємо забрати цей подарунок. Подивимося, який він прийде. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, щоб люди розуміли, це розділ для монет, де ти можеш за монети купляти дешевше. Є в мене відео на каналі повністю, як я там купляв, я показував. Можете перейти в плейлист, там воно називається вроді «Як купляти з монетами на AliExpress». В тому ж відео я показував ось таку от ігру «Поливати бавовну». Можна виграти подарунки. Там спочатку були рушники, шкарпетки, зараз багато інших товарів. Зараз ми це діло полиємо, бавовна в нас виросте і виберемо собі якийсь подаруночок. Давайте спочатку вам покажу, як сюди зайти. Оцей розділ монети. Ось у вас головна AliExpress, оця головна. Свій профіль нажимаєте, от монети нажимаєте. Тут ви кожен день можете забирати монети, ось тут є три ігри. За ці всі ігри вам дають монети. А на ця ігра, от поливати, вирощуй та отримуй, тут можна отримати приз. Нажимаємо сюди, воно в нас прогружається, зараз загрузиться, в мене води є багато, тут поливаєте, бавовна росте. І ось тут ви можете вибрати приз безкоштовно. Натискаємо сюди, який ми виберемо приз. Бачите, тут вона від навушники є за чотири гривні. Типа, якщо ви там полиєте бавовну, вона виросте, оця во Neo Pro чотири навушники за п'ятсот три гривні. Непогано вроді вони виглядають, але це такі похожі, як я маю за сімдесят гривень. Давайте подивимось, які там відгуки. чотири і п'ять зірочка. О, аж чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім коментарів, типу відгуків. Дуже задоволений, класний наушник, гарно грають за таку ціну, то просто супер, майже задарма. Придбала, щиро дякую. От майже задарма. Але за яку ціну вони їх придбали, я не знаю. Доставка двадцять днів, поки все гарно працює, за такі гроші все супер. Ну, у мене, в принципі, навушників багато, я би чисто для вас заказав показати, що за навушники. Ціна пише п'ятсот три гривні, ну я думаю, вони коштували там сто гривнів більше ні. Дивіться, в нас є блок ще зарядки, ось такий шістдесятип'ятиватний. Є такий ось кабель три в одному, двісті сімдесят п'ять гривень. сто ватний, типа Lightning, micro ю ес бі і Type-C. І, звичайно, рушники, якісь там серветки, ще рушники, якісь стиснуті рушники, ось такого плану. Це все решта то таке. Якщо б воно тільки було, то щось би рушник, наприклад, вибрав. А тут або навушники, або блок, або шнури. Я навіть не знаю, що вибрати. Навушники, в принципі, AirPods в мене такі похожі, ті круглі є. Може їх, чи то кабель взяти. Не знаю, давайте спочатку виростимо цю бавовну, Давайте дамо назад. Мені ще лишилося нуль сімдесят три відсотка. Коротше, поливаємо це все діло різко. Да, добре, заробили. Це, коротше, ігра по ходу по кругу вона йде. Ти можеш грати круглосуточно. Вона є і є. Люди писали в коментарях, що вони давно вже її грають і реально приходять речі, але бачите, там чотири гривні тільки треба заплатити. Ну це недорого, я вам чесно скажу. Поливайся. сорок чотири відсотка. Стане мені цієї води чи не стане цієї води, не знаю. Я не так часто заходжу, я заходжу, збираю ті всі ресурси, поливаю і не так часто, чесно, заходжу, бо вже давно знімав, вже як місяць, може і два пройшло, коли я знімав відео по монетах. Я ще не виростив, як ви бачите, на один приз. Люди вже там вирощували. У мене в телеграм-групі хлопці вже там вирощували і писали, що типа цей, давай, вода, цокайся, поливайся. Так, скільки? Все? Все. Вітаємо, вашу бавовну вже можна забрати. Натисніть, щоб зібрати врожай. Натискаю. Ну... Ну, натиснув. Супер. Врожай ми зібрали. О, отримай свій приз. А чому рушник? Я не хочу рушника. Давай назад. А чому я не хочу рушника? Я хочу цю або блок, або навушники, або шнур. Як отримати свій приз? Як отримати свій приз? Правила і все. Може нажати отримати свій приз, але там можна вибрати. Я не знаю. Я не хочу рушників. Нащо мені тих два рушника? Я хочу блок. Отримати свій приз. О! О, а то я вже настрашився, що тут я рушник куплю. Ну що вибираємо? Не знаю. Навушники, блок або шнур. Шнур сто ватний. Навушники в мене є. В принципі, я думаю, вони ідентичні. Мені буде цікаво шнур або блок. Ну, зараз в мене дилема, я не годен оприділитися, чесно. І ще якийсь там брелочок є, що то таке? Я не знаю, що то таке, якийсь брелок. А, сумочки якісь. Ну, що вибирати? Я не знаю. Що би хто вибрав, напишіть в коментарях. Я з самого спочатку хотів кабелі. Хотів спробувати, що за кабелі, або може блок, я не знаю. Що дорожче? Дорожче навушники. Коротше, я оприділився прямо на ходу. Як ми зробимо? Я вибираю ці навушники, вони мені прийдуть, я зроблю огляд, і потім в тому огляді я їх зразу ж розіграю. Я думаю, так буде супер. Кому сподобалась така ідея, ставте лайк. Добре, вибираємо навушники, отримати. Я маю один приз. Я хочу навушники. Отримати зараз. Продовжити. Купити за чотири гривні. чотири нуль чотири. Купляємо. Знижка дев'яносто дев'ять відсотків. Які беремо? Чорні? Беремо чорні. Ні, а тут білі тільки є. Чорні не можна. Та нехай будуть білі, яка різниця? Цей продукт неможливо доставити в вашу адресу. Виберіть інший продукт або адресу. Купити. О, продовжити є. Ну і що далі? На жаль, деякі товари недоступні. Відредагуйте своє замовлення. Добре, давайте дамо назад. Припинити, дамо назад. Давайте виберемо блок. Ну, от давайте виберемо блок. Купити. Чорний, нехай буде, продовжити.
О, дивіться, блок я можу купити. Давайте ми замовимо блок, бо тому що навушників, напевно, нема в наявності, а блок можна. Давайте я оберу картку. Гривні чотири нуль чотири. Купляємо десять центів. Загалом десять центів. Оплатити зараз. <laughs> Термін дії минув. Оновіть сторінку, щоб ознайомитись з актуальними відомостями. Ну що за, я не знаю. Припинити. Давайте ще раз. Купити. Продовжити. Замовити. Сюди. Дальше. Оплатити зараз. Термін дії минув. Ну що за, я не знаю. Коротше, заходжу ще раз в ігру, оновив ігру, давайте, давайте купимо, бо тому що то якийсь дурдом, реально. От я вибрав, а товару не можу придбати. Добре, давайте пробуємо ще раз. Європейська версія. Є У та є купити. Замовити. Тут є. Підтвердити. Оплатити зараз. Термін дії знижок минув. Оновіть сторінку, щоб ознайомитись. Ну от, ну от, ну от і як сказати?
І я.
Нічого я не можу замовити. Ніяк. Дивіться сюди. Я заходжу в пошту. Ось ту пошту. В нас пише вже отримано. Термін дії минув двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять восьмого. Типа термін дії буде минати чи що. Ось таке от повідомлення. Приз отримано двадцять четвертого, типа сьогодні, нуль п'ятого тринадцятого. Ну нічого я не отримав. Так, ну що, зайшов я на другий день. Такий вибрав я цей приз. Отримати я нажав, мені вже його відправили. Це добре, воно просто походу щось заглючило. Коротше, перезайшов я декілька разів і все запрацювало без проблем. Відправили мені оці навушники. Так що вони прийдуть, зроблю на них звичайно огляд і розіграю зразу ж в тому відео. Добре, давайте я вам покажу, що відправлено все це діло. Давайте вийдемо назад. Ось дивіться, вони мені відправили. Ось навушники вже поїхали до мене, так що скоро будуть. Заплатив я ще раз показую десять центів, але потім я заходжу на ці навушники, вони коштують двісті п'ять гривень. Так що ніяких п'ятсот гривень вони не коштують, а якщо при хороших розкладах, як то кажуть, то за сто гривень їх можна взяти там в акцію і так далі. Все рівно майже безплатно, майже десять центів зняли, ну зайшов в ту ігру пару раз полив та й забрав якийсь подарунок. Ну що, на цьому все. Чекаємо на навушники. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.